Привіт усім, це знову Minecraft. Я добіг туди, куди я хотів минулого разу. І пам'ятаєте, я говорив, що в піску можуть бути пастки. Так от, там вони були. Але, дякувати, у мене було лише двадцять п'ять, тобто п'ятдесят два факели, було б у мене двадцять п'ять, було б добре. Небагато речей я з собою взяв. Отже, я зараз помру. Але мене тішить, що зі мною померло багато мобів, кріперів, скелетів. Так, от треба було просто оббігти боком. Ні, я все-таки вирішив напряму. Тикнув факел в пісок. О! Так, останній стек факелів. Ну все, я побіг. І ще якоїсь їжі. Багато не треба. Так. Усе, я готовий, я побіг. Є, мої речі. Вони не пропали. Фух. До речі, чорт, це минулого разу я брав з собою возик. Ой, возик, сокирку. Тепер я не взяв. От так. Минулого разу я взяв сокирку, але я провалився в величезну яму. Ну, невже стріли мені вже не влазять? Для чого мені ці очі? Мені потрібні стріли. Ага, у мене є шістдесят чотири. Так. Ну, звичайно ж, я їхати не буду. Хліб, хліб, хліб. Кирка сюди. Хух. Цю кирку було б дуже шкода. Вибухівка, блоки, все є. Вау, навіть броня збереглась. Це взагалі шара. Живемо, люди. М-м-м, кавунчик. Ви думали, я поїду сюди? Звичайно, я ніколи сюди не буду їхати. Спочатку я хочу піти подивитися, що там. Яка несподівана зустріч. Шкода, що ти не міг вибратися. Мені теж тебе дуже жаль. Аба, хто у нас тут? Ага. Я мав би знати. Я чомусь не помітив цей прохід. Ну нічого. Вау. Вау! Хлопці. Живемо. Ви бачили, що у мене є? Вау! Два кріпера?
Хо-хо. Воу. Ненавиджу кріперів, які ж вони підступні. Але все ж таки, я піду і погляну, куди ж веде ота доріжка. Я тебе бачу. В атаку! Ха-ха. Так. Натиримо у них возиків. І спробуємо поглянути, куди ведеться дорога. Нагору, нагору. Так, тут я вже бігав. Ще наверх. А наверху я ще не був. А тут дуже страшно і темно. Але, здається, не так страшно, як я гадав. Блін, зомбі! Так, так, так. Чорна шерсть. Здохни, тварюко. Дивіться, як прикольно. Возик виходить звідси, їде сюди, сюди, сюди. І тут на кінці блок з металу. Вау, і там на кінці. Ох, чуть дуже крепко у мене заглючило. Та чекайте хвилинку. Так, ну все, ніби зачистив трошки ділянку. Ще одна скринька тут. О, не, не завадить. Це все мені вже, мабуть, і не треба.
Так от. Так от, так от. Ця штука веде сюди. А ось це... Це залізний блок. Чорт, і він впав. Ну нічого. Вон там ще одна скриня. Теж її треба перевірити. Так, що у нас ще тут є? Якась дивна лінія. Що вона значила? Багато мобів там, ці всі будиночки майже порожні. Так. Ось це, бачите, ця яма, яку я так підступно втрапив. Город вони витоптали. Кузня, спавнер. На горі, не знаю, можливо, спавнер. Ендермени. Окей, треба спускатися і дістати ту скриню. Так, тут хтось нас вибухав трохи. Буває. Ти звідки взявся? Віддай екс пі, екс пі віддай. Ще мене цікавить оцей кран. Довго довбати. Довго довбати легше стрибати. Так, це блоки з металу, чорт. Це ж дивіться, як це класно. Викидаємо ось це. І беремо метал. Вау, діаманти! Чорт, це класна кімната. Вона мені вже подобається. Спіймав усе. Головне тільки доставити безпечно ці всі предмети додому і не втратити їх. Так. Опа. Нормально.
Випало. Ну нічого. Так. Як же спуститися? Десь тут, здається, вода текла. Чи як? Чи це було з того боку? Ні, це з цього. Ага, якщо тут має бути прохід, ось він. Не люблю кнопок. Чому він горів? Так, треба вискакувати і мчати звідси щодуху. А як треба будуть ресурси, я знаю, тут вони є ще. Ну я помчав щодуху. Наверх, наверх, наверх. Ех. А ти звідки взявся? Підступні ж вони? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, я зробив невеличку, е, невеличкий прихисток тут. Викинув всі свої важливі і цінні предмети сюди. Бо в мене, знаєте, є побоювання, що вони мене таки тут сьогодні вколошкають ще декілька разів. Пшеничка, круто. Так, я хочу згасати бистренько і дістатись до того, до тієї скриньки. Для цього треба дуже швидко бігати. Мочити скелетів. Аба. Хто ще залишився? Так. Зараз в мене меч закінчиться. Дивіться, як я це зроблю. О, молодець, кріпер. Респект тобі. Так, перекусити би. Так, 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 так.
Екстрене освітлення території. Так, але мені не подобається. Посидьте трошки там. А я поки... Ем... Ой-ой-ой-ой-ой. Фух. Зробимо підкоп. Павучисько. Меч кінчився. Невже я не взяв з собою меч? Геніально. А-а-а. Як так можна? Стрибай в яму. <laughs> Окей, побіг я додому. Ох, весела кімнатка. Ще треба буде обшнирити усі ці хатинки, кімнатки, будиночки, забрати все, що треба. А тим часом я зараз доставлю ось цю шерсть у свою хату. Саме цінне з собою. Оп. Звичайно ж, меч у мене навіть немає його. <laughs> Так. Я спробую достатися зараз додому.
Мабуть, ви здивуєтесь, чому, коли я прокачував свій рівень, мав, ну, точно рівень не дев'ятий, а зараз у мене дев'ятий рівень. Справа в тому, що я, крім того, не захотів просто піти додому, а вирішив ще трохи поборотися з мобами і, як завжди, вони мене вбили. Я ще трохи поборовся, наб'я-, набрав дев'ятий рівень і тепер хоча б прокачаю меч на дев'ятий рівень. Якраз випав. Що порадите? Sharpness два. Це круто, це взагалі меч жирний. Ще перед закінченням я вам покажу ось цю круту кирку Silk Touch. Для тих, хто не знає, що це таке Silk Touch, це коли блоки не розбиваються. Як бачите, скло мало побитися, а з цього каменю мав випасти камінь дещо інший. Ви, мабуть, знаєте, який він. Поки що не знаю, для чого мені це знадобиться, але не завадить це точно. В серіях ел пі летсплеях простих ця кірка була б для мене дуже корисна. Але не певен, що зараз вона мені чимось пригодиться. Давайте ще перед завершенням попробуємо цей меч. Дві корови лишим, а решті смерть. З першого удару ви бачите? Або з другого. З першого. Круто. Після такого нещадного вбивства треба трохи погодувати. А вони й не дуже хотять, звичайно, у них шок. Вони не хотять їсти і, і займатися. Нічим не хотять. Ну нічого. Дякую всім за увагу. Це був Minecraft. А це м'ясо. Бувайте!